Так, експерт по морозиву в ділі. Я дуже люблю морозиво, їм його всюди, всюди, де пишуть, що це класний спот, щоб спробувати морозиво. Тому, звісно, я не могла пройти повз і цього закладу. Хочу сказати, що всередині дуже атмосферно, там такий приємний персонал, всі вони відкриті, поки ти чекаєш в черзі, до тебе підходять. Там, звісно ж, запитують, як справи, але це так більше для галочки. Але прикольно те, що тобі пропонують скуштувати, поки ти стоїш в черзі, приходить дівчина і каже, а ви хочете щось спробувати? А давайте ви спробуєте всі смаки і, типу, оберете собі найкраще для покупки. Це дуже-дуже великий плюс, я рахую. І так, ми взяли якісь, я запитала, які самі такі популярні, класичні ірландські смаки. Це те, що нам запропонували, тому хочу спробувати перший зі смаком Dingle Sea Salt, тобто з соленою сіллю. Це досить вершково. Так, відчувається сіль. Сіль відчувається, але вона не яскраво виражена. І це досить прикольно. І при цьому не відчувається цієї приторності, солодкості. Тобто помірний, смачний, солодко-солений смак. М-м, подобається. Лайк. Я добралася до другої кульки морозива. Це з ірландським коричневим хлібом. Тест. Це мені не так подобається, як перше. Воно таке з крупинками всередині, з крупинками хліба, справжнього хліба, але вони такі тверді і не дуже приємно їх жувати. Тобто вони попадаються і хочеться, ну, неприємно їх жувати. Проте на смак саме морозиво, якщо не рахувати оцю крупинку, саме морозиво досить таке цікаве. Воно не, незвичайне, це точно не якесь вершкове, віддає якась така, не можу зрозуміти, але якийсь специфічний присмак тут є. Як ніби кекс з родзинками, висушений і перетертий в пилок. От щось, щось типу такого.